Я думаю, більшість із вас не знає рецепт класичної ресторанної солянки. Зберігайте і обов'язково спробуйте та підписуйтесь на канал. В каструлю вливаємо воду, закидаємо копчені ребра і варимо тридцять хвилин бульйон. До більшості ресторанних солянок зазвичай дають картоплю, тому можете додати за бажанням разом з ребрами. Паралельно на олії обсмажимо цибулю до м'якості, додаємо нарізані огірки і, перемішуючи, смажимо три хвилини. Додаємо три ложки томатної пасти, перемішали, влили черпак бульйону і тушкуємо шість хвилин. Перекидаємо в каструлю. З ребер зрізаємо м'ясо і закидаємо в каструлю. Кидаємо нарізані сосиски і мисливські ковбаски, нарізані оливки і маслини. Якщо вдома завалялись каперси, то це ідеальний момент їх використати. Можна трішки влити розсолу з огірків чи оливок. Додаємо три лаврові листи, трішки лимонного соку, сіль, перець та одну-дві ложки цукру для стабілізації кислоти. Варимо п'ятнадцять хвилин, а після настоїмо під кришкою ще півгодини.